Світовий досвід показує, що величезна кількість поліцейсько-міліціянського складу, скажімо так, була використана для формування бойових підрозділів на фронт, а жінки замінили їх. Скажіть, три накачаних, задоволених молодика з апаратом по вимірюванню скорості, ті, що стоять на трасах і заробляють гроші, це добре, а це не можуть робити дівчата так само. Мало того, я скажу, дівчата більш професійно відносяться до виконання своїх обов'язків. У нас проблема по ем ве де, що величезна кількість людей, особливо роздутий, реально роздутий чиновничий апарат, і цих людей можна використати для формування не одної, навіть не двох і не трьох бригад. А якщо ще додати туди чиновничий апарат взагалі, управлінський, то, я думаю, десь на рівні двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч додаткових сил і засобів можна створити. Але ж вони ж тримаються, не дай Боже. Вони ж розповідають, ми присягу прийняли Верховній Раді, ми, не, ми тут воюємо. Чим ви там воюєте, блін?